Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. Мене звати Анжела. Е, зараз ми бачимо на екрані орхідею Diffusion, парфумерна фабрика, як в народі кажуть. Так, придбала я її два дні назад. Сьогодні, коли робила розпаковку цієї орхідеї, тут мені відпав листочок відразу. Ну і я розглянула її ближче і побачила ось тут е, гниє шия. Зараз буду її розбирати і подивимось поближче, що там діється. Цвітоноси я обрізаю, е, витягую її з горщика і будемо дивитися поближче, що там з тією шийкою відбувається. Ну, хоча і зараз я бачу, якщо я тут дотикаю, то я чую, що там е, ось тут м'яка частинка шийки. Отже, відрізаємо цвітоноси. До речі, аромат цієї орхідеї не почула. Вона в мене другий день. Я її аромат не чула. Можливо, вона на сонці пахне. Це ми поставимо потім в стаканчик. Вони ще будуть далі розпускатися. Так, і робимо так. Поближче. Світло. Е, зараз ще до сих пір думаю, чи, чи витягувати мені із горщика, чи мені і так вдасться там її обробити. Коренева в неї хороша. Спочатку спробую дістати все те гниле, не дістаючи орхідею з горщика. Зараз спробую. Цей корінь не живий.
Так, зрізаємо ось тут остаток від кореня, сухі частинки, сухі гнилі. Треба якомога краще повичищати ось ці всі частинки до живого. Так, ну і ось що в мене вийшло. Почистила я шийку по максимуму, скільки в мене вийшло. І зараз я хочу обробити цю шийку препаратом. Так, ось такий препарат від е, хвороб.
Єсть широким грибобуйчим. Ну, от таким препаратом зараз оброблю і буду далі спостерігати. Добре, що мені не довелося її витягувати із горщика, так як це був би ще більший стрес для неї. Зараз залишається тільки обробити і спостерігати, що буде відбуватися далі. Зараз зроблю розчин з цим препаратом. Ніколи я його ще не використовувала для того, щоб зупинити гниття, але спробую. Я тільки його використовувала, коли замочувала орхідею. І отут трошки водички і додамо декілька краплинок. Так. Розколотимо і обробимо. Прямо на ці зрізані місця. Так, все, обробила. Ну і тепер залишаю її, будемо спостерігати. Я зроблю на каналі окремий плейлист для цієї орхідеї. І хочу сказати, що я не показую, як потрібно робити, чи щось типу такого. Я просто показую, як я роблю, і буду далі спостерігати за цією парфумерною фабрикою. А на цьому в мене все. Побачимось в наступних відео.